Нині будемо грати, як я вам вже говорив, ферму симулятору дві тисячі чотирнадцяту по сіті. Як я вам говорив, буде третя серія. Ми будемо грати по сіті з Андріком Т В.
Всім привіт!
Е, як я вам говорив, як е, буде машина в третій той во, серії. Їдемо на ферму, я її тільки що купив.
Їдемо. Вибачайте, що без звуку, просто звук дуже великий і нас не чути.
Так.
Ми купили вже машину, хочете, покажи їм, а ти взяв?
То я їду нею.
Так, я, я пішов, я пішов трактором той.
Такий перед подивимося.
Ну, де я та, виїжджаю звідти.
Прицеп лиши.
Угу. Я поїхав додому.
Чуєш, що вона мене люкає?
Десь глюкає. Чуть-чуть є.
Так, їдемо сюди. Скорочений молоти, Андрію.
Я молотити?
Так.
Що?
Поле?
А, я вижу, вижу, чекай.
Де є прицеп? Де є трактор? Там той.
Де молотити, Павло, не, не рухай мені.
Та я не рухаю. Блін, де ти тут їде? Їдемо, він десь загнав тим трактором.
А я його лишив.
Бо ми просто купляли, він вісить.
Чого жатка включена, я не розумію. Так, їдемо.
Що за місія якась.
Хоч проходь машиною, неї скорше.
Я знаю, що машину скоро. Але ні, навіть не хочу її включати ту місію.
Чого за то грошей заробиш?
У нас сімдесят дві тисячі?
сім тисяч двісті шістнадцять. Що ти, читати не вмієш?
А, точно. А.
Включаю жатку і погнали.
Кот відчіпаємо.
У нас же давно виросла пшениця.
Та яке недавно? Як я приїхав з магазину. Що воно ж в мене лагає?
Ну, покажи. Сильно? Може, дуже багато техніки просто.
Яке?
Як у нас на комп'ютері в тринадцятій фермі, то все, ми її зламали на гроші.
Та.
У нас почала вона дуже вяла, не сохранялася, ні нічого.
Та. Може, ми будемо в чотирнадцятій, ой, в четвертій серії будемо зломану грати.
Так, будемо зломано грати і покажемо, що у нас там буде.
Так, їдемо. Що ми будемо робити? А, нам треба того.
Щось лагає біля тебе.
То мені те саме щось. Де ти?
Вибачайте за лаги, то так є.
Де ти сипеш? Почекай. Того сип.
Ну давай.
Чекай, дай я заодно відійду.
Так, погнали.
Погнали за ним.
А не жени за мною, буде лагати.
Значить, їдемо задним.
Чекай, візьми трактор, починай орати.
А, точка. А там от треба ще орати в першому.
Ну, першу орай, там. Чуєш?
Що?
А може одну той на автомат поставити?
Та ну, то ми ж так не будемо.
Добре, добре. Ми ж не граємо на автомат, ми пообіцяли, що не будемо ставити тих робітників. Хто там мені все по... А, то, то просто не той.
О!
Хтось не поорав нормально, як треба. Так, давайте далі, давайте, давайте.
Я мусив там молотити.
А ти чим молотиш?
Я не молочу, я їжджу. Я не їжджу, я граю.
Я щось тебе не понімаю. Що, що?
Але я мусив там, де ти молотиш, я мусив там молотити. А ні, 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 ти мусив точно.
Я мушу молотити, що ти?
Та бо я тут молотив.
Ти там молотив, да. Так, щось дуже довго молочу, я не можу. Може, вже багато помолотив? То знаєш, при швидкості п'ятнадцять кілометрів за годину ти знаєш, як довго будеш їздити.
Наш пікап стоїть.
Пікапчик. Ти зламано візьмеш інший мир, зав... ну, інші серії.
Та, і, інший мир.
Так.
То так зле.
Інший світ, то А світ, А, та.
Там він же зломаний.
Ну, та, візьмемо його. Павло покаже, що у вас там, що в нього є.
А в мене там завалено все.
Та, там в нього там того техніки, як в мене пальців на руці. Ну, ще більше.
Кот женемо.
Їдемо. Щось дуже довго їде, я не розумію. Все, а ну тихо, приїжджай. Мені треба в той.
Куда?
Висипати давай. Що? Давай, бо в мене щось. Де ти приїхав? Давай щось. То тобі не трак рейсінг, ти.
Той кіпап. Він десь жене сімдесят чи скільки?
Ну то кльово. Тепер скорше будемо доставляти пшеницю. А ти пробував возити пшеницю в той хміль, той, знаєш, там на муку. На муку.
Давай я сюди в бочку висиплю.
Давай, в бочку висипай. Потім ще раз приїдеш. Так щось назад не хочу давати.
Що то було пшениця, та?
М?
То була пшениця.
Та-та-та-та-та. Підлагою щось таке бере. Типу стоїть на місці, а потім бере і так скоро їде. Ну, хто мені на моєму то комбайні їде?
Я, я не їхав.
А хто їхав?
Ніхто не їхав.
Диви, як підлагою, дивись. Видиш?
Та добре.
О, мені щось той, щось пішло.
Їдемо сюди.
Тобі теж щось дядько такий вискочив бомж.
Який бомж?
А якийсь такий бомж вискочив.
Зараз почекай. Я щось не можу включити місію. А во.
Мені, мені якийсь бомж виключив.
А ні, в мене збереження. Та, той бомж, ти його виключив. Ти, ти такий.
Так. А ти бородатий той.
Ти такий маєш шапку таку.
Так. Якою шапкою?
Е, мене щось.
Без шапки? Той дідуган.
Ти я поняв?
Ну то все.
А, той з бородою.
Та, той дідуган. Мені більше нічого не розказує.
І ще один бомж.
Ну, тут два бомжа є. Все, давай. Зад нам включайся. Ти так зад ледве включайся.
Давай тобі поможу.
Та вже все включив, вже все не надо. І то як по-справжньому типу переключати то все. Передачі. Ну, то передач нема. По-справжньому. Передачі якось легше переключати, ніж ті в грі мені. Так. Мені десь ще два гектара і все. Ти, а ти що робиш?
М?
Що ти робиш?
Та граю?
А, ти граєш ти. Тракторцем яким?
Мені десь ще три червоним.
Mm.
У нас всякі, нема одинакових. Знаєш, це всяке. Одинакового нема.
Mm.
Угу.
Все, я вже помолотив.
Так, їдемо задну чуть-чуть дати треба. Все, що ти там? Давай нормально, молодой. Як ти так криво все поробила?
Як криво, рівненько.
Угу, угу. Рівненько. Що мені далі робити? Садити?
Садити? Що ще робити?
Може, ще одну. Все по два купляти. Сілки дві купити, плуга два.
М?
Може, сілки дві купити, плуга два.
Та й нашу?
Не треба?
Ми на що заробляємо зараз?
Зараз?
На удачу.
Яку удачу?
Те, що буде, то й скупимо. На прицеп новий.
Та-та, треба прицеп, мо... бо може будемо корови возити.
Які корови? Тут не можна корову возити.
Та я не знаю, що тут можна робити навіть.
То великий прицеп треба.
Якщо можна, то пишіть коментарі. Якщо можна, то та, якщо.
Так от, стоп, стоп, стоп. Ну.